Активні та спортивні спартакіаду серед підопічних соціальних закладів області під такою назвою влаштували у Хмельницькому. Учасниця команди «Патріотичний дух» Хмельницького геріатричного пансіонату Наталія Аксенченко обрала для себе змагання з петанку. Це один із видів спорту, який доступний для людей з інвалідністю.
Такі кулі, е, ну от чотириста шістдесят грам, і отак от до бази в кашанет попадаємо. І от граємо, щоб показати всю, всьому загалу, суспільству, що ми ось такі візочники, ось такі, такі, як всі, вміємо, живемо.
Євгенія Марченко, учасниця команди «Бужок» Вереміївського будинку-інтернату для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, боротиметься за першість у грі в шашки. Каже, навчилась їх грати у соцзакладі. Мешкає у ньому вже півтора року. Сама жінка родом із Слов'янська.
Я ж не можу в футбол грати, в мене ноги болять. Не можу в, шаш, в шахмати грати, я не вмію. А що ще взяти? Не професійно граю, давненько грала.
На сьогоднішній день у нас в закладі перебуває п'ятдесят п'ять підопічних. Із них двадцять сім – це ліжкохворі і вісімнадцять – це люди, які от можуть приїхати на ці змагання. Ми радіємо з того, що просто ми можемо вивести наших людей, щоб вони позмагалися, щоб вони відпочили, щоб вони поспілкувалися з іншими людьми, це обмінялися, як то кажуть, досвідом.
Загалом до спартакіади долучились понад сто п'ятдесят людей. Це клієнти та працівники двадцяти трьох будинків-інтернатів для громадян похилого віку та осіб з інвалідністю і психоневрологічних інтернатів з усієї області. Вони змагались у восьми видах спорту. Окрім шашок та петанку, були змагання із шах, армреслінгу, аерохокею, волейболу, футболу та дартсу.
Шахи проводимо згідно діючих правил. На партію даємо тридцять хвилин, п'ятнадцять хвилин кожному учаснику.
Спартакіаду серед підопічних соціальних закладів області у Хмельницькому влаштовують другий рік поспіль. Ініціатори – працівники Департаменту соціального захисту населення Хмельницької ОВА.
Ми бачимо, який позитивний ефект такий для підвищення морального стану був минулого року, тому вже як нам не важко організовувати, як нам... Але це потрібно, тому що ми бачимо, як людям це потрібно, яка йде велика психологічна реабілітація в результаті от таких закладів.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.